Як стверджує статистика, найбільша кількість пожеж і загорянь виникає у житловому секторі, зокрема через необачність під час куріння в ліжку. Часто до таких наслідків призводить зловживання оковитою. Нещодавно в Тетіїві через недопалок, необережно кинутий під час куріння в ліжку, загинув чоловік.
В листопаді місяці в Тетіївському районі виникло три пожежі, внаслідок чого було знищено дві будівлі, причиною яких служило коротке замкнення електромережі в цих будівлях. По третьому випадку, який стався сімнадцятого листопада в домогосподарстві в місті Тетіїв по вулиці Ватутіна, тридцять два, було знайдено обгорівше тіло людини чоловічої статі в підвальному приміщенні господарчої будівлі. За з огляду місця події було встановлено, що дане тіло потерпіло вже знаходиться, на мою думку, не менше однієї доби на місці події. Призвело до обгорі-, обгорання тіла паління цигарки на пружинному матрасі в нетверезому стані.
Поза камерою сусіди розповіли, що чоловік, який загинув, проживав тут недовго і не цурався частенько зазирнути до чарки, як і господиня будинку, що і призвело до трагічних наслідків. Аби уникнути неприємних ситуацій з вогнем, не зайвим буде потурбуватися про свою безпеку.
Хотілося б нагадати жителям Тетіївщини про обережне поводження з вогнем в холодну пору року, не перевантажити лінії електропереда-, електромережі, не, не обігріватися саморобними електронагрівальними приладами та слідкувати за справністю пічним опаленням.